Курточки зима осінь сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм.
Ти що, лайкос?
В лоті в нас знаходиться десять кілограм.
сім п'ятсот.
Це є курточки мікс чоловічі та жіночі.
За цю коробочку двадцять кілограм.
Зробимо відеогляд цього лотика.
Дуже добряче взуття.
Ось така класна, дивіться, з капюшончиком.
Так, чоловічі.
Ззаді капюшончик стягується.
Чоловічі.
Дивіться, новесенька, стан нової.
Так, класика.
Досить така теплесенька від ейч енд ем.
Ось така моделька.
Розмір у нас
Так, останні пари.
емочка.
Ванси. Ніфіга собі дивіться.
Ось так, емочка.
Це БУ? Так, БУ. Ванси.
Жіноча, я так думаю, що це жіноча моделька.
Ціна зараз акційна, сім з половиною на таке взуття.
Наступна ось така фіолетового кольору, темного фіолетового, без рукавочка, розмір S.
Я не купую, але бачу, все супер.
Теж іде вона дуже теплесенька.
Дякую! Що це, балет?
Наступна, дивіться, яка класна курточка.
Так, ще пару моделей теж теплих.
Просто бомбезна, сорок другий розмір.
Балетки дуже класні. Дивіться, вони ідеальні просто.
Дивіться, як гарно буде.
сім з половиною тисяч за всю коробочку.
Капюшончик білесенький завжди так додає ніжності.
Так, і остання моделька теж якісь конверси.
Довжина середня.
Так. Ось такі конверси.
Стан її просто ідеальний.
двадцять кілограм взуття. Тут орієнтовно сорок одиниць.
Наступне ось така курточка.
сім з половиною тисяч гривень.
Ось так вона виглядає чоловіча. Розмір у нас іде великий, напевно, ікс ель.
сім з половиною тисяч. Хочу до вас на роботу. Хочу купити і буду розпродувати на вчителів.
Наступна ось така термокурточка червоного кольору.
Ми вже розпродаємо. сім п'ятсот.
Гарний такий яскравий колір.
Ціна, щоб ви зрозуміли, буде вісім з половиною євро.
Розмір у нас іде два ікс ель. Робиться ще, бачите, ось така жилетка, без рукавочка. Тобто наступна моделька, ось така також жіноча курточка, теплесенька, з капюшончиком від ейч енд ем, розмір S.
І дивіться. Е, дивіться, все дуже просто.
Теж теплеска, тепленька, дуже осіння зимова.
Взуття екстра сорту теж робимо акцію. чотири шістсот п'ятдесят.
Бачите?
Дивіться.
Наступне ось така бордового кольору жилеточка, теж жіноча моделька, сорок шостий розмір.
Ось таке взуття вже всі в курсі і його всі бачили. Дивіться. Ось таке взуття, ціна чотири шістсот п'ятдесят. Це йде осінь-зима, екстра сорту.
Наступна ось така з капюшончиком, осіння курточка жіноча.
Ціна акційна чотири шістсот п'ятдесят. Хто перший напише, забере ось таке взуття. Подивіться, це ідеальна моделька, вона повністю, повністю нова.
Ще в нас є ось така бомберка, чоловіча, теж осіння, всередині на флісі.
чотири шістсот п'ятдесят і ваше прізвище, хто хоче купити, замовлення.
Стан її просто теж новесенький.
Жіноча моделька, гляньте на цю.
Дивіться, бачите, ось така балонка така гарна, не промокаємо.
Алло. Далі. Дивіться, чоловічі, новесенькі повністю.
Наступна ось така жилетка, також чоловіча моделька.
Ціна акційна чотири шістсот п'ятдесят, і ваше взуття.
Розмір у нас іде два ікс ель.
Хто хоче забрати. Менти, дивіться, шкіряні чоловічі.
Наступна, знову ж таки, жіноча моделька.
Ви що, та ти що, дивіться.
Розмір сорок другий від Джаніна.
Оригінальні модельки. Ідеальна просто. Так, ще одна трекінгова пара.
Наступна ось така термокурточка, такий гарний насичений колір фуксія, сорок другий розмір.
Ось так вона виглядає. Ціна чотири шістсот п'ятдесят акційна. Жіноча шкіряна.
Я думаю, що це М-ка жіноча.
Прізвище для замовлення.
чотири шістсот п'ятдесят, це дуже просто. Ось така взуття екстра сорту.
Наступна ще в нас попадається ось така вже безрукавочка.
Хто хоче зробити замовлення, пише своє прізвище і оформляє коробочку зі взуття.
Наступна ось така, знову ж таки, бомберка чоловіча.
Це дуже-дуже просто. Так. Ще даю пару пар.
Розмір у нас іде елічка, осіння моделька.
Подивіться на цю шкіряна теж моделька в хорошому стані. Екстра сорту взуття. Ціна чотири шістсот п'ятдесят.
Наступна ось така червона, безрукавка.
Дивіться, теж осіння. тридцять шостий розмір етикеточка теж в ідеальному стані це взуття.
Теж жіноча, розмір у нас іде ікс елічка.
чотири шістсот п'ятдесят і ця коробочка може бути ваша.
Ще ось така чорного кольору, також жіноча, розмір есочка.
Все, забираємо її ми на бік. Чик. Чик.
Наступна ось така теплесенька курточка.
чотири шістсот п'ятдесят, у вас є можливість їх забрати.
Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, напевно, емочка, також жіноча моделька. Цієї курточки сорту екстра. Ціна шість євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.